Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад. <clears throat> Рішення вашого загаданого мужчини. Розслабтеся, загадайте себе і свого загаданого мужчину, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Подивимося, що зараз є між вами. Стосунки ще тільки початковому, ніби зароджуються. Початковій стадії. Ще тут не було стосунків. Що зараз є між вами? Є мужчина-імператор, власний, харизматичний, упертий, вольовий, який хоче, щоб було все по його правилах. Він хоче встановити, ну, вирішити, що у вас там є між вами. Вияснити між вами ситуацію. Та мужчина може бути ще не свобідний, зв'язаний якимось законом, якимись обов'язками по законі. Все, що є зараз між вами. Між вами є суперництво, між вами є конкуренція, війна, внутрішня боротьба почуттів. І з його сторони, і з вас, і з вашої сторони. Почуття в застої, вони не розвиваються, та печаль є між вами.
Яке рішення його загаданого мужчину? Хоче ліквідувати всі ваші проблеми в стосунках, закінчити ці всі недомовки, хоче з вами зустрітися, він вас любить. Якийсь час ваші стосунки вмішалися треті особи. Він хоче це все ліквідувати, хоче з вами зустрічі. Випадає карта закохані, він вас любить, думає про вас постійно. Яке він рішення прийняв? Яке його рішення? А рішення його таке, що він хоче відновити ваші стосунки, хоче зустрітися з вами, помиритися, якщо ви в сварці. Хоче з вами радості, взаєморозуміння. Хоче, аби ви далі дарували йому сонячну енергію, біля нього сонечко. І хоче з вами майбутнього успішного. Активації таро розкладу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть. Нехай буде так. До нових зустрічей. Зичу вам всіх благ і здійснення усіх ваших мрій. До нових зустрічей!